Друзі, мої любі, всім привіт! Завершився матч англійської прем'єр-ліги між Тоттенгемом та Манчестер Сіті нуль два на користь підопічних Хосепа Гвардіоли, дубль Ерлінга Голланда. Давайте це по порядку. Давайте це по порядку. Стартовий склад підопічних Анджі Постекоглу чотири три один два. Вікаріо в воротах, Дрегушин, румунський захисник, та Куті Ромеро, центральні захисники, Ван де Вен та Пуро по флангах, П'єр-Еміль Хьойберг, Медісон та Родріго Бентанкур в півзахисті, Сар в ролі ложної дев'ятки, Сон Хен Мін та Брендан Роджерс, Брендан Джонсон, перепрошую, грали у нападі. Тоттенгема в стилі мадридського Реала вони вийшли грати, тому що ось мадридський Реал грає по схемі чотири три один два. А ось з ромбом в центрі поля десь трішки. І взагалі Тоттенгем дуже багато володів м'ячем. Ось, ця схема дуже підходить під контроль. І справді Тоттенхем більше володів м'ячем за Сіті. А давайте зараз на процес. Стартовий склад підопічних Хосепа Гвардіолу чотири два три один тут без змін. Сіті, да, Сіті може в трійку захисників зіграти, але в цілому вони грають в четвірку. Едерсон в воротах, Маноль Аканджі, Рубен Діаш захисники, Кайл Вокер, Йошко Гвардіол по флангах, Матео Ковачич, Родрі. Центральні опорні півзахисники, Кевін Де Брюйне, як завжди, десятка, центральний атакувальний півзахисник, Бернардо Сільва, Фоден по флангах, до речі, у них по жовті було, Ерлінг Браут Холланд у нападі. А тепер давайте по матчу. Якщо брати перший тайм, то у Манчестер Сіті, да, були, було більше небезпечних нагод. У Тоттенхема я, да, у Тоттенхема були хороші атаки, було, було більше володіння, та п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. А в цілому перший тайм був такий: по три удари, по одному в площину і п'ятдесят п'ять на сорок п'ять володіння на користь Тоттенгема. Але гольові нагоди були у Сіті, там Філ Фоден не забив вихід, коли подарували йому м'яч захисника Тоттенгема. А супер шанс був у таки Фодена, коли там Драгушин майже з лінії там виносив. То Сіті награв на гол з точки зору тих моментів, які в них були. Але в цілому такий рівний матч, і команди пристосовувалися один до одного. Манчестер Сіті було дуже важко, Тоттенгем, на мою думку, навіть десь трішки, да, незважаючи на те, що у Сіті були ці два голі, дві, ці дві гольові нагоди, мені здається, що це, мені здавалося, що Тоттенгем більше контролює цей поєдинок, і Тоттенгем і з м'ячем так володів, то Манчестер Сіті їх там тиснув пресингом, а Тоттенгем, Анджі Постекоглу так брав, так вони не боялися, виходили з-під тиску. І Тоттенгем виглядав о, дуже сильно. Там Медісон дуже хороший матч провів. Другий тайм. Тут був перелом, тому що Холланд вже на п'ятдесят першій хвилині забив, хоча до того там у Сона був гольовий момент, коли кореєць не забив з ударної позиції, тут брав вісім Едерсона Мораєшу.
Ось, там вболівальники Арсенала, напевно, хотіли вже радіти, але Едерсон Мораес зробив якийсь неймовірний сейв. Ну а потім забиває Холланд на п'ятдесят першій хвилині. Кевін Де Брюйне асистує на Ерлінга. Перший там Філ Фоден, я би включив момент. Драгушин хотів боротьбу туди вибити. Ось, не Драгушин, а Поро. Фоден до кінця доборовся, виборов м'яч англієць, перевів на правий фланг, на Сільву. Сільва підключив Де Брюйне, ну а Кевін простріляє на порожній ворот, Холланд забиває. Стандартний гол Сіті, знову насичили фланг, зробили там перевагу в два в один, Сільва віддав на Кевіна, Кевін забіг, виконав подачу, простріл, перепрошую, Холланд вже забив. Після того, як рахунок був один нуль, я не можу сказати, що Тоттенгем був безнадійний, навпаки, у команди Анджі Постекоглу були супер шанси. Там, до речі, Кулушевський міг хороший момент, там був у Кулушевський, коли з-під гострокута пробивав Дуен, але зуміти ніяк забити швед ніяк не зміг. Там потім щось у Едерсона була травма, його потім замінили, хоча Едерсон там був незадоволений. Анджі Постекоглу кинув бій, до речі, ось я ж кажу, Кулусевський, ось Бентанкура він поміняв, і моментів Тоттенгема було більше. Але найкраще це був вихід Сона. Хон Мін Сон вийшов на побачення з Ортегою, який вийшов. І якимось дивом Сон не забив. Там, по-перше, браво, не пам'ятаю вже хто саме, але, по-моєму, тут таки Кулушевський доборовся, і Сон вийшов один на один, і це був золотий момент для Тоттенгема. Тому щоб забити гол, це була якраз вісімдесят шоста хвилина, ось забивай. Але ні, Сон не забив, Ортега виставив ногу, ну а потім Сіті ще й пенальті заробив, знову Філ е, ідеально перевів на Доку, Доку розкачав Поро, зробив пенальті, Холланд е, в дальню дев'ятку забив. два нуль, а потім вже Сіті догравав цей матч. І все. І довів його до логічного кінця. Але було дуже-дуже важко Сіті. Дуже важко було підопічним Хосепа Гвардіоли. Дуже важко. Тому що Тоттенгем, на мою думку, на голи награв. Статистика. десять вісім удари, п'ять п'ять удари в площину, п'ятдесят три сорок сім володіння, сім чотири кутові. Тоттенгем по статистиці взагалі не поступився. вісімдесят вісім відсотків точність паса у Тоттенгема, вісімдесят дев'ять у Сіті. Зараз я буду вам показувати найголовну статистику. чотири гольові нагоди Тоттенгема, і всі чотири вони були упущені. Це все було в другому таймі. У Сіті також чотири гольові нагоди, але Дві упущених, там, коли забивав Холланд в порожні ворота та пенальті. Ось це були гольові нагоди, звичайно, Сіті їх забив. А в цілому Тоттенгем, в принципі, награв на свої голи. Я вважаю, нічия була б справедливим би рахунком. Ось, але ніякої нічиї Сіті не захотів та переміг. Десь Тоттенгему не пощастило. Ось, десь Тоттенгему не пощастило, тому що моменти були дуже-дуже хороші у господарів, щоб забити і таким чином не дати Сіті перемогти. З десяти ударів п'ять в площину, три повз ворота, два блокованих ударів. У Сіті з восьми п'ять в площину, два повз ворота, один удар блокований. По відборах краще був трішки Сіті. шість сейвів на пару там Едерсон та Ортега. Десь три Едерсон зробив, десь три Ортега зробив. три сейви Вікаріо, по дванадцять м'яча, дев'ятнадцять перехоплення. Порушили правила трішки більше тоттенгемці, чотирнадцять фолів, три жовтих, у Сіті одинадцять фолів, три жовтих карток. Краще для цього матчу, без варіантів, Філ Фоден. А на мою думку, Філ найкращий. Чому? Навіть не Кевін Де Брюйне, який віддав гольову передачу, навіть не Ерлінг Браут Голланд, який забив дубль, а саме Філ, тому що Філ справді... Філ. Філ взагалі в цьому сезоні неймовірний рівень Філа Фодена. По-перше, Філ зробив цю діагональну до який зробив пенальті. А по-друге, в першому м'ячі в ключовому моменті саме Філ доборовся і саме Філ розпочав атаку гольову Сіті. Без варіантів для мене тут саме Філ Фоден. Ще раз статистику, да, в Тоттенгем, я ж кажу, не награв на поразку, як мінімум на нічию, вважаю, Тоттенгем награв. О, ось, десь трішки підопічним Анже не пощастило Постекоглу. Але Сіті забрав все-таки своє. Давайте подивимося в турнірну таблицю англійської прем'єр-ліги. Сіті вже одноосібний лідер, вісімдесят вісім балів. Залишається тур до кінця, два бали перевага над Арсеналом. Ліверпуль з гонки вже вибув. Ось, ну що ж, друзі, два бали. Тобто Арсенал має шанси на чемпіонство, але Сіті, звичайно, що потрібно перемогти. І справді перемогти, тому що у Арсенала краща різниця. У Арсенала плюс шістдесят один, у Сіті плюс шістдесят, якщо, наприклад, Арсенал цей матч виграє, а Сіті зіграє в нічию, то Арсенал стане тоді чемпіоном. Тобто на Сіті буде тиск, звичайно, що. Але Сіті грає вдома, і Сіті потрібно тільки перемагати в Вестхемі, тоді Сіті стане чемпіоном. Тоттенгем вже математично втратив будь-який шанс на потрапляння в Champions League. Тобто п'ять балів до Вілли, тур, ну тут вже неможливо. Вілла в Лігу чемпіонів виходить. Вітаємо команду на Емері. Ну, Тоттенгем займає п'яту позицію.
Да і, в принципі, Тоттенгем Готспур буде грати в Лізі Європи. Що, в принципі, доволі таки непогано, да? Тому що коли Анже Постекоглу ще переходив, там Тоттенгему сватали там сьому позицію, там не сватали там, а тут п'яту позицію, плюс Тоттенгем навіть поч... потужний взагалі початок. Бачите, чотири поразки в останніх п'яти поєдинках, а так Тоттенгем міг бути в Лізі чемпіонів. Що можу сказати? Що можу сказати? Ну що ж, Сіті здобуває двадцять сьому перемогу. Сіті дуже-дуже близький до титулу англійської прем'єр-ліги. Сіті потрібно тільки перемогти Вест Хем Юнайтед, і тоді вони займуть свій четвертий титул. І таким чином поставлять рекорд за кількістю трофеїв. Якось так. Це відео будемо, друзі, завершити. Тоттенгем бився як міг, Тоттенгем віддав всі сили і шпори. І справді молодці, тому що ну, Тоттенгем старався, вони билися, але манкуніанці забрали своє і, ну, і по факту, де-факту залишився Сіті один останній крок. Подивимося, хто стане чемпіоном Англії, все це ми дізнаємося вже у неділю, дев'ятнадцятого травня. Не пропустіть ключові матчі. Всі матчі англійської прем'єр-ліги в останньому турі о вісімнадцятій нуль нуль. Абсолютно всі матчі. Це така традиція в Англії, що останній тур грається в неділю і грається о вісімнадцятій нуль нуль. Тобто всі команди абсолютно будуть грати у цей час. Тоттенгем Сіті нуль два. Дякую вам за увагу. Всім до побачення, всім до нових о, зустрічей.